Добрий ранок. Як тобі спалось? Ми вчора, коли повертались, то Остап заснув в машині. Ось. І принесли його сюди вже сплячим. <laughs> Тож він не бачив, де він. І тепер проснувся і так розглядає кімнату. Ми в такій кімнаті вже попередні рази того року були в ній. Така картина. Вікно. Покажу вам вигляд з вікна трошки пізніше. Татко вже в лісі. Вони з дідусем разом поїхали е, трошки раніше, в сьомій годині, а ми залишилися спати. Зараз погодую Остапчика і погодую Остапчика і будемо збиратись. Тато за нами заїде. Ой! У Остапа вже сніданок. Має на сніданок яйце і ще, і ще рибку. Зараз відкрию, дам йому. Вчора на вогні запекли її ось так у фользі. От. І вигляд з вікна. Кімнатка досить маленька, розрахована на трьох, на трьох-двох людей. Ось такий диван і ще ліжко додаткове. Ми з Остапом спали тут, татко тут. От, в кімнаті ще є ось такі крісла. І ще хотіла сказати, що тут є такий ковролін, чи як то називати, килим на підлозі. От, ну і, звичайно, меблі, бачите, тут крісла, там такий диван. Але що я хочу сказати, що в мене не було тут приступу астми, на диво. Я дуже здивована, тому що зазвичай, коли я приходжу в такі місця, де є килими, дивани, щось таке, то ну, це однозначно сто відсотків буду мучитись вночі. А я ні, не мучилась, і все добре. Ну, напевно, тому що тут дуже добре е, прибирають. Меблі, може, там протирають, пилососять, не знаю, але я дуже здивована. <laughs> Хотіла вам ще показати таке фото. Ось. Ну, це сім'я, чий це будинок, а ось це впізнаєте, так? Дмитро Комаров зупинявся в цьому будинку в Осмолоді. Ми зараз йдемо митися і за нами вже їдуть. Ходи. Ось друга кімната. Краса. Так. Заходь.
<laughs> Ось так виглядає будинок, в якому ми зупинились. Дуже привітні господарі. Всім рекомендую, якщо ви будете зупинятись в Осмолоді, то саме тут. Оксанка, бачите, тут і магазин на першому поверсі, і кімнати. Такий магазинчик. Є буквально все. <laughs> Дивіться тільки, який вибір цукерок. Ми вже дійшли до мосту. І я просто не могла не зняти, не зняти цей плакат. Ось так. Йдемо далі. Ми йдемо до річки. А це саме як виглядав міст після руйнування. Бачите, в якому стані він був і як його відновили. Дощів було багато, тож річка повноводна. У кожному відео я буду обурюватися за сміття. Хто не звик, звикайте. Якщо ви приїхали у ліс з чимось, ну тобто на машині, я навіть не знаю, навіть якщо прийшли пішки. Ну невже обов'язково треба ось тут кинути свій пакет зі сміттям? Невже не можна довести до міста, до села, там, де організовано його вивозять? Тим паче бачите, що баки вже переповнені. Не робіть такого. А ось тут подивіться вказівники на різні маршрути, наскільки їх багато. Бачите? Вже під'їхав тато і дивіться, скільки вони назбирали з дідусем грибів. Тут такі всякі різні, а ось тут білі, дивіться, які красені. Я просто обожнюю, коли... Є білі? Ага. Я просто обожнюю, коли в гриба ось така товста ніжка. Дуже класно. О. Ага.
Під кінець я вже загубив ніж.
Ніж загубив? <laughs> Ну, шкода. Он. І величезні, а ось цей, дивіться, які такі чистенькі. Бачите, немає ні хробачка, нічого. Клас. Ось так.
Довго думали, де нам зупинитися. В результаті вирішили їхати до початку маршруту на озеро Росохан. До речі, не пам'ятаю, чи показувала вам, як вам моя футболка. <laughs> Грибна справжня. Так от, доїхали ми до початку маршруту на озеро Росохан, зупинились. Ось така місцина, тут є місце для вогню. Остап, до речі, по дорозі заснув, він вже все в гамаку, спить свій денний сон. Ми вчепили два свої гамаки. Тут вогонь. Так. І ось, машин там досить багато. Люди йдуть на озеро. Ще є ось така хатина, потім ближче підійдемо, покажу вам. Ну, а ми нібито сьогодні не плануємо йти до озера. Просто відпочинемо ось тут. І, ну, і по гриби. Маємо ось такий килимок. Дуже класний, він компактно, до речі, складається, защіпається ось цими стрічками. І з іншого боку має ось такий матеріал, до якого не причіпляються ні гілочки, ніяке сміття, нічого. Ось, дуже зручно. А на ось цей, звичайно, що будуть чіпатися, бачимо. От. Остап спить. Може, комусь цікаво, як виглядає укус бджоли через добу. У мене ось так. Почервоніння ще є, підпухлості немає, але свербить дуже сильно. Зробила я канапки ось такі з ковбасою і огірком. Хочу їх посмажити на вогні. От, але сітка в машині, машина закрита. Тому там казанок з водичкою гріється на чай. Ну, чай, каву, хто що буде. І, до речі, є лимон. Так, це що солодкого залишилось. І ось такі канапки з салатом, з крабовими паличками. Вчора ввечері їх робили. Я щось не знаю, скільки часу потрібно буде, щоб закипіла ось ця вода в казанку. Кришки немає на казанок. Але нічого. Вже як є. Сьогодні вогонь, до речі, горить щось не так добре, як вчора. Вчора сильніше. Остапчик ще спить. Хтось зірвав сироїжки і отак їх залишив під камінчиком. Ми ніколи сироїжки не збираємо, і я не знаю, навіщо їх зривати, якщо ти їх не будеш брати. Можливо, якась би тваринка то з'їла. <laughs> Не знаю. Ось така хата тут. Там, дивіться, яка вершина. Клас. Дуже гарно, я далеко йти не можу, бо там дитина. І як проснеться, захоче злазити з гамака.
Треба бути поряд. Ось так робиться вмивальник. Зрізається дно в пляшки, набирається, наливається вода, або навіть дощова вода можна братись. І потрошку собі відкручуєш, водичка лється. Сьогодні день, картинка така більш насичена, я прям бачу ці всі кольори. Бо вчора ми приїхали пізно ввечері і вже знімали, але е, кольорів не було, сонця не було. А сьогодні погода супер. От, і все таке зелене. Маршрут на озеро Росохан позначається чорною міткою. Я не знаю, чи це є складність маршруту чорний колір. Якщо так, ну тоді він дуже-дуже важкий. Ну, насправді він і не є легким. Особливо там останні кроки підйому. Там потічок. І ще мухомор, дивіться, <laughs> також гігантський. Тут дуже багато кущиків з чорниці, але самих ягідок вже немає, вже сезон пройшов. А дуже шкода, тому що минулого року саме в Осмолоді ми накупили чорниці, вона тут дуже по доступній ціні, так скажемо, у людей, які її збирають. От, і нам її вистачило на всю зиму, і майже до самого літа ми її їли. І Остапу в кашу додавали і собі, от, і ще й наварили тоді купу варення. Цього року не пощастило, цього року чорниці не буде. Я не знаю, вона взагалі буде кипіти чи ні. Нарізала ще кабачок і перець солодкий, але немає цибулі. От я не знаю, чи вона десь в машині, чи її ми забули. От чи є в мішку картоплі, не знаю, чи чистити її, нарізати, чи вже картоплю не треба. Вирішила картоплю не чистити, не нарізати, а завернути в фольгу. І одразу передумала, бо фольги досить трошки залишилося, нам ще рибку запікати. Тож фольгу залишу. Бачите, це живиця. Так, дивіться, хто прийшов і що приніс. Ого! Як вам передати цей аромат? Я не знаю. Хто має можливість, обов'язково йдіть в гори, йдіть в ліса, збирайте гриби. Така краса і насолода. Хто не знає, то я гриби не їм. Ні в якому вигляді. Не консервовані, не смажені, не, не варені, ніякі. От, але збирати їх так обожнюю. Їх аромат.
Обід доготовлюється, в мене є трошки часу прогулятися. Почався якийсь вітер. І тут є декілька ось таких хатів. Зараз ми зайдемо в одну з них, подивимось, що там є. Вікон немає, вибиті. І дверей також. Йдемо всередину. Оп. Тут такий віник. І що тут є? Мішок зі сміттям. Якась така лавка чи то стіл. Холодильник. Виглядає досить іронічно. Так. Що ще? Ще трошки сміття. І така грубка була. Вже посипалась. Колись тут було світло. Бачите, повирізали дроти. Угу, було світло. Уявляєте, як далеко? Боже, ще купа сміття. Слухайте, тут, напевно, хтось живе. Треба скоренько подивимось, бо то висять речі. Ця грубка точно працююча. Засланий диван. Такі два ліжка, стіл, лавка, вікно зі склом, дзеркало. Дивіться, а ззаду ще одна хатина. Ого, стоїть машина. Ця хатина вже майже зруйнована. Немає ні вікон, ані дверей. Всередині сміття. Ось, а ця з цього боку виглядає ось так. Це та, в яку ми заходили. Ой, птах. Тут є чиїсь речі, гумаки, навіть яблука, дрова, пічка і одяг сушиться. Тут кімнатка закрита. І ще є там.
Бачите, ця також закрита. Я можу зробити висновок, що, що тут періодично хтось живе. Бачите, є і дрова, і одяг хтось просушує. Тож, напевно, тут з, з... Тож, напевно, тут зупиняються або подорожуючі, або, може, якісь е, гриби хтось збирає і там, як місце ночівлі, обирає собі цю хатину. Але мені здається, що того разу ми були, вона не була зруйнована з того боку так сильно. Можливо, хтось з вас бував в цій місцині. Ще раз хочу сказати, що це е, старт на Росохан внизу. От, і знає, що це за хати, хто в них зупиняється, хто в них живе і що, що взагалі тут відбувається. Тож напишіть, будь ласка, якщо ви володієте якоюсь інформацією. Ось такий у нас обід. Смажена картопля з овочами і ще м'яско. Ми вже потрохи збираємо речі, будемо їхати, бо до села нам повертатися ще близько трьох годин. Тож дуже-дуже дякую вам за перегляд, що ви були з нами. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. І підписуйтесь на наш канал, якщо ще досі не підписані. Па-па!